Друзі, закінчилось наше перебування в Хорватії, і ми вже починаємо, стартуємо зворотній, зворотню дорогу додому. Їдемо по платній трасі на Загреб. Стосовно Хорватії, що б я хотіла би сказати, дуже красива країна, але, на мою думку, більше це, щоб погуляти, насолодитися краєвидами. Якщо говорити про море, то, як на мене, то ні. Мабуть, краще все ж таки Греція, пляжі найкращі, ну, а потім вже Туреччина. Країна доглянута, дуже гарні, чудові місця. Дороги дуже хороші. Зараз проїжджаємо місто Ріка. Як бачите, ведуться ремонтні роботи. І ось море. Сьогодні воно щось трошки в димці, не дуже добре видно. Так, ми зупинилися на коротеньку зупиночку. Показую швиденько ціни на заправці, щоб перекусити. І на заправці ми взяли отаких два пирога з вишнями, круасан, дві кави, фанта. І це все нам обійшлося п'ятнадцять євро сорок дев'ять центів. І покажу краєвид, який відкрився. Ми зупинились на заправці, як я сказала. Ось внизу видніється ріка, ми проїхали її. Ага, і я хочу зараз глянути, чи побачу ціни. Так, є дев'яносто п'ятий євро сорок шість, сотий євро дев'яносто чотири.
Наближаємося вже до Загріба, вже трафік насичений такий. Ну а зараз ми будемо вже оплачувати дорогу, дізнаємося, скільки нам обійшлося. І, до речі, стосовно хорватського. Нам дуже багато слів було зрозумілих, тобто дуже схоже з нашою мовою. І як бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість полос, сім. Можна картою або кешем оплатити. Ми заїхали на заправку, залили двадцять сім літрів, бачите, і вийшло на суму тридцять дев'ять євро сорок три центи. Друзі, по хорватським дорогам ми проїхали з Фажани до початку Угорщини триста сімдесят кілометрів. Заплатили ми двадцять сім євро п'ятдесят центів. При в'їзді в Угорщину обов'язково треба мати віньєту. Заїхали ми в Угорщину і будемо їхати ще нам більше п'ятсот п'ятдесят кілометрів до місця ночівлі. Зупинилися перекусити, взяли ось супчик, курочка, булочка, картопелька. І все це обійшлося майже двадцять тисяч місцевої валюти. Перевели ми в гривню, наскільки ми поїли, і шоковані. На наші гроші дві тисячі чотириста. Це ж столовка звичайна, зайти по трасі поїсти. І ще на доданок, ще е, поїли ми на таку суму, але ще в туалет зайти, ще треба з кожного заплатити по євро. Ну, такого ми ніде не бачили. Заправлялися на заправці, і нам дали штрих-код для того, щоб ми попали в туалет, сходили. В Хорватії це було. Проїжджаємо окружною Будапешта. Трафік насичений. Ми вже за сорок п'ять кілометрів до місця ночівлі. Вже трафіка немає такого великого, бо частина машин словаків повернули в свою сторону, румини теж. І ми потихеньку теж їдемо. Погодка жарко, тридцять градусів зараз. Зараз сімнадцята п'ятнадцять.
Заїдемо в якийсь магазин, може щось купимо поїсти і будемо відпочивати. Ми доїхали до житла. Зараз швиденько знімаю вам номер, який ми орендували на ніч. Як бачите, кровать, ще одна, телевізор, шафка з вішачками, полички і такий санвузол, душ, туалет. І покажу вам сам будинок. Виходить, що тут ще три номера, кроме, помимо нас, здається. Тобто будинок переобладнаний. Бачите, багато матеріалів про Угорщину. Тут загальна кухня. Вишиванки теж такі. Фотографії старовинні. І ось сама кухня. На кухні все є. Є плита, посуда, кавоварка, мікрохвильова піч, тостер. Фотографій багато. А, я зрозуміла, це як хата була, потім як її відремонтували. Зрозуміла. Холодильник є. І ось така здоровенна вітальня. І ось сам двір.
Територія здорова. Чан є, дрова. Доброго ранку, друзі. Ми переночували і зараз е, будемо проходити кордон. На годиннику зараз шоста п'ятдесят п'ять, це по угорському часу. Наближаємося до кордону угорського і будемо проходити. Ми пройшли кордон угорський за десять хвилин, наш кордон за сорок п'ять хвилин. І того зайняло п'ятдесят п'ять хвилин. Ці всі машини на виїзд з України. Зараз нам треба заправитися і їхати далі. Їхати вісімсот тридцять два кілометри. Ми проїжджаємо Мукачівський замок Паланок. Ось гарно видно зараз,
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.
які красиві Карпати.
Все в лісах, перевали, гори. Друзі, зупинилися пообідать. Ось такий асортимент взяли. І оце все на п'ятсот двадцять п'ять гривень. Їмо. І ось в такому кафе «Джерело» ми пообідали так добряче у трьох на дванадцять євро. Після вчорашніх тих страшних, е, сум просто диву даєшся, наскільки в нас смачно і порівняно дешево ще. Ми поїли дуже швидко, тобто це як, так само, як і там набираєш те, що тобі потрібно, оплачуєш на касі і швиденько їси. Вирушаємо далі. І ось подивіться, не дивлячись на війну, яка погода була в цьому році, люди все вирощують, продають, багато чого продається. Всюди бачу, вродило гарно яблука, груші.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Друзі, ми вже під'їжджаємо до Києва. І я хочу сказати, що наша подорож довжиною вісім тисяч триста кілометрів завершується. Ми проїхали дев'ять країн. Це Румунія, Болгарія, Туреччина, Греція, Італія, Сан-Маріно, е, Словенія, Хорватія, Угорщина Відвідали остров Корфу. І протягом нашої подорожі було три пороми. Один через Дунай, один пором був на остров Корфу, і ще один паром був з острова Корфу в Італію. Дуже дякую всім, що диви-, що дивилися мій канал. Підписуйтесь, будь ласка, залишайте коментарі, я вам дуже вдячна. До зустрічі!